Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку: спостерігаю за чергуванням приголосних звуків у давальному і місцевому відмінках однини. Українська мова лагідна, святкова. Будеш ти з народом завжди на віки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за чергуванням приголосних звуків у давальному і місцевому відмінках однини. Продовжимо подорож Румунією. Розгадайте ребус. Дивимось уважно на малюнок. Змій, перша і останні букви не читаються. З И Н утворилось. В слові перець перші три букви прибираємо. І яке ж слово у нас вийшло? Молодчинки, це мізинець. Дайте тлумачення цього слова. Скільки мізинців має людина? Так, це п'ятий, найкоротший палець на руці або нозі. А скільки мізинців має людина? 4. Утворіть з цим словом словосполучення. Маленький мізинець, другий мізинець, немає мізинця. Виконайте звукобуквений аналіз цього слова. Пишемо мізинець. Чую звуки М, І, З, И, Н, Е, Ц. В слові мізинець 7 звуків, 8 букв, 3 склади. Молодчинки. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату. 3 листопада, класна робота. І прописуємо хвилинку каліграфії. Буква М велика, М маленька, склади, слово мізинець і речення. Масаж мізинця допомагає полегшити головний біль. Ставте відео на паузу і списуйте за зразком. Підкресліть у реченні граматичну основу. Готові? Молодчинки, перевіряємо. Про що йдеться у реченні? Про масаж. Це підмет. Масаж що робить? Допомагає полегшити. Це присудок. Граматична основа. Масаж допомагає полегшити. Визначте тип речення за метою висловлювання та інтонацією. Речення розповідне, неокличне. Молодці. Працюємо далі.
Вправа на дослідження. Працюємо за підручником, сторінка 48, вправа 1. Гаджик і родзинка по-різному записали виділені слова. Я телефоную своїй подругі. Я телефоную своїй подрузі. Користуючись таблицею, поясни, хто з них помилився. Називний відмінок хто що, книга, рука, муха. Давальний відмінок кому чому, книзі, руці, мусі. Місцевий відмінок на кому, на чому, у кому, у чому, у книзі, в руці, на мусі. Давайте, діти, проведемо дослідження, до якого роду належать подані в таблиці іменники. Книга, рука, муха – це іменники жіночого роду, які закінчення вони мають у давальному і місцевому відмінках і, і, закінчення і. Чергування яких приголосних відбулося в цих відмінках. В називному приголосний кінцевий г чергується на з в давальному і на з в місцевому. В називному кінцевий приголосний к чергується на ц в давальному і на ц в місцевому. Називний відмінок приголосний х чергується в давальному на с і в місцевому на с. Перевіримо свої міркування за правилом. В іменниках жіночого роду перед закінченням і у давальному і місцевому відмінках однини кінцеві приголосні основи г, к, х змінюються на з, ц, с. Наприклад, дорога на дорозі, гуска гусці, мураха мурасі. Тож, який варіант запису речення був правильним? Вправа 2. Спиши з попереднього завдання речення. Правильно напиши закінчення у виділеному слові. Поясни свій вибір. Записуємо вправа 2 і виконуємо завдання. Перевіряємо себе за зразком. Я телефоную своїй подрузі. Поясніть свій вибір. Так, тому що в іменниках жіночого роду перед закінченням і в давальному відмінку кінцевий приголосний г змінюється на з. Браво! Вправа 3. Запиши сполучення слів, розкривши дужки. Із трьома з них склади й запиши речення.
Подорожувати по річка, маленький комаха, у прибережній смуга, лежить на підлога, добре живеться щука. Написано на дошках. Пишемо вправа 3 і виконуємо завдання. Готові? Перевіряємо себе за зразком. Подорожувати по річці, маленькій комасі, у прибережній смузі, лежить на підлозі, добре живеться щуці. Написано на дошці. Молодчинки. Із трьома з них склади й запиши речення. У мене такі. Домашнє завдання написано на дошці. Старий пес лежить на підлозі. Мені подобається подорожувати по річці на човні. Вправа 4. Пошуковці. Прочитай вірш, випиши пари іменників, у яких відбулося чергування приголосних. Підкресли букви, які позначають звуки, що чергуються. Познач рід цих іменників. Як виконуєш завдання, не забудь про чергування. Як поріг, то на порозі, ну а ріг пиши на розі. Коли вухо, то у вусі, як кожух, то у кожусі, як урок, то на уроці, око – порошинка в оці. Алла Свашенко. Пишемо вправа 4 і виконуємо завдання. Перевіряємо себе за зразком. Поріг на порозі, Г чергується на З, чоловічий рід, ріг на розі, Г чергується на З, чоловічий рід, вухо у вусі, Х чергується на С, середній рід, кожух у кожусі, Х чергується на С, чоловічий рід, урок на уроці, К чергується на Ц, чоловічий рід, око в оці, К чергується на Ц, середній рід. Молодці! Працюємо далі. Вправа 5. Зроби висновок про чергування приголосних у виписаних словах. Перевір себе за правилом. Робимо висновок, діти, разом. У іменників чоловічого та середнього роду в місцевому відмінку однини кінцевий приголосний основи Г, К, Х змінюються на З, Ц, С. Перевіряємо себе за правилом. У деяких іменниках чоловічого і середнього роду в місцевому відмінку однини кінцеві приголосні основи Г, К, Х змінюються на З, Ц, С. Наприклад, луг у лузі, бік на боці, вухо у вусі. Вправа 6.
Щебетунчик дізнався про національні страви румунів. Прочитай і ти. Чи доводилося тобі куштувати страви румунської кухні? Улюбленими національними стравами румунів є кукурудзяна мамалига і голубці у виноградному листі. Мамалига замінює румунам навіть хліб. Це круто заварена каша із кукурудзяного борошна. Ріжуть її вощеною ниткою або дерев'яним ножем на шматки і подають зі шкварками, сиром, грибами, смаженою рибою. Є й багато інших варіантів подачі мамалиги. Вправа 7. Творча вправа. Чи хотілося б тобі скуштувати румунські страви? Які саме? Напиши про це текст 3-4 речення. Для зразка, діти, я вам пропоную свій текст. Я була у Румунії. Мені сподобалась румунська чорба. Це дуже ситний суп з м'ясом. Ще ласувала сармале або румунські голубці, національна страва румунської кухні. Також я би хотіла ще скуштувати румунські пончики та салямі бісквіт. Ставте відео на паузу і записуйте свій текст. Домашнє завдання. Вправа 8, сторінка 50. Пиши речення, розкривши дужки. Познач відмінок змінених слів. На лавочка сидів чоловік у капелюх. Мама купила донечка чобітки. На гілка дерева діти повісили годівницю. Надійка весело стрибала на одній нога. У шкільній бібліотека є багато цікавих книжок. У луг росте червона калина. Осінь позолотила берізка листочки. У наступному навчальному вік ми станемо п'ятикласниками. Запишете вправа 8, пишете речення, розкривши дужки, позначите відмінок змінених слів і перевірите себе за зразком. На лавочці, на чому місцевий відмінок, сидів чоловік у капелюсі. У чому? У капелюсі. Місцевий відмінок. Мама купила кому? Донечці. Давальний відмінок. Чобітки. На чому? На гілці. Місцевий відмінок. Дерева діти повісили годівницю.
Надійка весело стрибала на одній нозі. На чому? На нозі. Місцевий відмінок. У шкільній бібліотеці є багато цікавих книжок. У чому? У бібліотеці. Місцевий відмінок. У лузі росте червона калина. У чому? У лузі. Місцевий відмінок. Осінь позолотила берізці листочки. Чому берізці? Давальний відмінок. У наступному навчальному році ми станемо п'ятикласниками. У чому у році місцевий відмінок? Домашнє завдання, підручник, сторінка 50, вправа 8. Підведемо підсумок нашого уроку, яке явище досліджували на уроці. Що нового дізналися? Рефлексія, гра пантоміма, маски настрою. Покажіть свій настрій за допомогою пантоміми. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки, мої любі. До побачення, до нових зустрічей!